Привіт! Давай пограємо. Чорний, червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій. Гарненькі черевики. Купили ми нові. В холодний вечір восени тепленький гуді одяг. Верблюди дуже незвичайні тварини. У орла хороший зір, все побачить. Вір, не вір, немов стріла з
Казка про розумну зебру. Жила в степу маленька смугаста зебра. Була вона дуже
Солодкий з тропіків до вас приїхав гарний ананас. Гутен так, я акордеон. Я належу до важлива й дуже помічна. Очистить нашу одежину.